Уяви собі маленьких пухнастиків, які гудуть над квітами, мов живі дирижаблі. Вони ніби порушують закони фізики, але при цьому рятують природу і допомагають нам отримувати врожай. Це джмелі. Вони можуть здаватися звичайними комахами, але насправді у них цілий арсенал дивовижних здібностей і таємниць. Сьогодні ти дізнаєшся цікавеньке про джмелів, які точно перевернуть твоє уявлення про цих маленьких трудівників. Нагадую, що мій канал розвивається завдяки вашій активності, і я дуже вдячна вам за це. Також, якщо ви захочете підтримати канал донатом, то посилання у описі та QR-код на екрані. Готовий? Тоді летимо разом у світ джмелів.
Джмелі можуть літати всупереч законам фізики.
Їхнє тіло здається надто великим і важким для таких маленьких крил. Вчені довго дивувалися, як ці пухнасті створіння можуть утримуватися у повітрі. Насправді джмелі махають крилами неймовірно швидко, приблизно 200 разів на секунду. Це створює потужний потік повітря, який піднімає їхнє тіло. На відміну від літака, у джмелів складні аеродинамічні рухи, де крила рухаються не просто вгору вниз, а ще й крутяться. Це дозволяє створити достатню підйомну силу навіть при такій вазі. Справжня магія фізики в мініатюрі. Від їх польоту неможливо відвести погляд, бо це справжній танок природи.
Джмелі можуть впізнавати обличчя.
Це звучить неймовірно, але дослідження показали, що джмелі здатні розпізнавати різні обличчя не гірше за деяких ссавців. Ну, але, звісно, це не так, як у людей. Вони запам'ятовують ознаки, які допомагають орієнтуватися у просторі серед знайомих людей. Наприклад, джмелі відрізняють фермерів, які їх підгодовують, від чужих. Така здатність допомагає уникати небезпеки, знаходити корисні джерела їжі. Запам'ятовування облич сприяє формуванню довіри між джмелями і людьми. Це рідкісний випадок серед комах. Вони також впізнають своїх родичів у колонії, що полегшує соціальну взаємодію. Ця риса робить їх надзвичайно розумними і соціальними істотами.
Джмелі мають унікальний тепловий режим.
Перед тим, як злетіти, джмелі розігрівають свої м'язи грудей особливим способом. Вони швидко скорочують м'язи, що не приводить до руху, а створює тепло. Це нагадує роботу двигуна. Завдяки цьому джмелі можуть літати навіть у прохолодну погоду, коли більшість комах ще сплять. Ця здатність робить їх особливо цінними запилювачами ранньої весни і пізньої осені. Температура їхнього тіла може бути вищою за навколишнє середовище на кілька градусів. Це допомагає бути активним довше, незважаючи на холод. Такий термостат робить джмелів справжніми майстрами виживання.
Джмелі – справжні командні гравці.
Життя джмеля – це життя в колонії, де кожен виконує свою роль. Є матка, яка відкладає яйця, підтримуючи рій і забезпечуючи його майбутнє. Робочі джмелі займаються пошуком їжі, нектару і пилку, щоб годувати потомство. Охоронці пильнують вхід до гнізда, захищаючи від ворогів. Така організація нагадує справжнє маленьке суспільство з чіткими обов'язками. Комунікація між ними йде за допомогою запахів і рухів. Цей поділ праці допомагає колонії ефективно розвиватися і виживати. Кожен джміль відчуває свою важливість у спільній справі.
Джмелі – кращі запилювачі, ніж звичайні бджоли.
Їхні густі й пухнасті тіла збирають більше пилку під час польоту. Завдяки цьому джмелі запиляють квіти більш ефективно і швидко. Вони можуть працювати при низьких температурах і вологості, коли інші комахи неактивні. Джмелі не бояться легкого дощу або хмарної погоди, тому продовжують запилювати навіть у поганих умовах. Це робить їх незамінними для сільського господарства та дикої природи. Завдяки їхній роботі збільшується врожайність багатьох культур. Вони допомагають зберігати біорізноманіття, підтримуючи здоров'я екосистем. Без джмелів багато рослин просто не змогли б розмножуватися.
Джмелі мають улюблені квіти.
Вони не літають хаотично, а обирають певні види рослин, які найбільше підходять для збору нектару. Джмелі вчаться знаходити і запам'ятовувати найкращі квітки, щоб не втрачати час даремно. Якщо квітка особливо багата на нектар, джмелі будуть повертатися до неї знову і знову. Це створює своєрідну маршрутну систему, яка оптимізує їхню роботу. Вибір улюблених квітів залежить від сезону і доступності рослин. Такий підхід допомагає джмелям максимально ефективно збирати їжу. Вони ніби спеціалізуються на конкретних видах. Це робить їх цінними союзниками для багатьох рослин.
У джмелів є жало, але вони майже не жалять.
На відміну від звичайних бджіл, джмелі не агресивні і не використовують жало без крайньої необхідності. Їхнє жало гладке, тому вони можуть ужалити кілька разів поспіль, не втрачаючи його. Але при цьому джмелі вважають за краще уникати конфліктів. Вони рідко жалять навіть при прямій загрозі. Зазвичай їхня оборона – це гучне гудіння і загрозливі рухи. Жало – останній засіб, який застосовується, якщо інших варіантів немає. Це робить джмелів дуже миролюбними комахами серед усіх родичів. Їхня небезпека мінімальна для людей.
Джмелі можуть красти нектар хитрим способом.
Якщо нектар занадто глибоко всередині квітки, куди джміль не може дістатися язиком, він знаходить інший шлях. Джмелі проробляють маленьку дірочку з боку квітки, щоб швидко дістати нектар. Цей прийом називають нектарною крадіжкою. При цьому квітка не отримує запилення, бо джміль не контактує з пилком. Це хитрий спосіб добування їжі, який показує винахідливість комахи. Таке поведінкове пристосування допомагає їм виживати, коли їжі мало. Хоч це й не чесно з точки зору рослини, але у світі джмелів це цілком нормально. Вони майстри адаптації до складних умов.
Джмелі створюють рої лише на один сезон.
Восени майже всі джмелі вмирають, крім молодих маток. Ці матки зимують поодинці у теплому місці, захищені від морозів. Навесні вони прокидаються і засновують нові колонії. Робочі джмелі і охоронці народжуються вже в новому сезоні. Така система дозволяє оновлювати рій щороку і уникати накопичення хвороб. Всі члени рою працюють на підтримку матки й потомства. Це тимчасова, але дуже організована спільнота. Цикл життя джмелів – це приклад природи, що постійно оновлюється.
Джмелі – справжні трудоголіки.
Один джміль за день може відвідати до 2000 квітів. Це неймовірна продуктивність для такої маленької комахи. Вони літають годинами, збираючи нектар і пилок, працюючи зранку до вечора. Джмелі не тільки швидкі, а й дуже витривалі. Вони ніколи не відпочивають даремно. Кожен політ має мету. Їхня робота підтримує життя у природі і сільському господарстві. Завдяки цим трудоголікам квіти запилюються, а рослини ростуть. Джмелі – справжній символ наполегливості і користі. Отже, джмелики – це не просто пухнасті жужукалки, які літають від квітки до квітки. Вони маленькі чарівники природи, які щодня творять справжні дива. Вони порушують закони фізики, працюють у найсуворіших погодних умовах і при цьому підтримують життя тисяч рослин навколо нас. Їхній розум і винахідливість вражають, а їхня працьовитість надихає. Саме завдяки джмелям наш світ квітне і розвивається. Якщо ти хочеш дізнаватися ще більше неймовірних фактів про нашу вайбову планету, обов'язково підписуйся на канал. Напиши в коментарях, який факт про джмелів тебе вразив найбільше, і не забувай ставити лайк. Донать ЗСУ для нашої скорішої перемоги, а також для збереження життя наших воїнів. Скільки людей додивилось до цього місця? Дякую, ти неперевершений. Слава Україні та її героям!